Порада, яка вам допоможе як в цьому році, вже в цьому році, так і в наступному році. Якщо ви це осознаєте, вам буде жити не тільки в наступному році краще, а й на протязі всього життя. Ви зовсім по-іншому подивитесь на на світ, на себе і на тих оточуючих людей, які поряд з вами. Що це за порада? Порада бути вдячним. Що це таке? Це не казати дякую або благодарю. За благодарю це отдільна окрема тема, тому що ви не можете дарити благо, якщо ви його не маєте. Що я маю на увазі благо? Якщо ви в душі забруднені, то ви дарите благо цим брудом. Якщо ви в тілі забруднені, ви дарите благо брудом, розумієте? Якщо ви небагата людина, ви дарите стан небагатої людини, розумієте? І тому, якщо ви кругом кажете слово благодарю, а не дякую, а не я вам вдячна, а, або як добре, що ви мені допомогли. Тобто ви використовуєте зовсім інші слова і перестаєте дарити благо, яке ви не маєте. Тобто, якщо ви не вивели себе на дуже гарний позитивний рівень розвитку стану і матеріального благополуччя, ви не можете дарити благо будь-кому, будь-як, словами, думками, а також ви не можете, не можете казати людям, як жити. Чому ви можете стільки сказати те, в чому ви вже просвітлена, гарна, позитивна, успішна людина. Розумієте? І не станом мінусовим, воровство або обман, або будь-що, а станом плюсовим, що ви успішно досягли тим, що позитивно, созидательним і гарним, і світлим, розумієте, добрим, порядним і чесним. А тепер ми поговоримо про вдячність, саме ту, яку ми інколи не помічаємо, як між дітьми і батьками, як між дорослими дітьми і батьками, як між батьками дуже-дуже літніми і їх дорослими дітьми, онуками, розумієте, і друзями, між друзями, між знайомими. І ця вдячність дуже важлива, якщо ви зрозумієте, як її позиціонувати, що потрібно звертати на що увагу, і важливо, наскільки ви ціните цих людей і наскільки ви вдячні цим людям. Давайте про це і поговоримо. Зараз період свят, і кожен з вас побажає комусь щось подарувати. А головне, що хтось бажає, щоб ви щось комусь подарували, або їм подарували якісь подарунки, якийсь рівень подарунок, або кошти, або речі, розумієте, або прикраси, дорогоцінні, або недорогоцінні. Тобто хтось бажає, щоб ви подарували, або хтось чекає, щоб ви це подарували, або ви самі бажаєте комусь щось подарувати. І що важливо в цьому зрозуміти? А важливо в цьому вдячність. Чому? Тому що коли людина бажає отримувати дорогоцінні подарунки на свята, або вона отримує подарунки, бажає отримувати подарунку завжди і дуже дорогоцінне, розумієте, то в цьому випадку Всесвіт дивиться, наскільки ви вдячні тому, що ви робите повсякденно. Про що це? Коли до вас приходять ваші діти, дорослі діти, і вам допомагають. Наприклад, якщо у вас будинок і є подвір'я, і є город, да, але або садиба, або сад, або є там, ну, скажу, свинарники, так, або є у вас ферма, отак скажу, або є у вас просто гарне, красиве, ухожене подвір'я, да? Але нема садівника. А може є у вас садівник, да? Але до вас прийшли діти, і їм захотілося вам допомогти. І вони, або ви попросили їх допомогти, де у когось копати город, десь зібрати свеклу, десь у когось, да, обрізати дерева, комусь ходити, принести продукти, кому, хто чи попрасував речі, або підчинив дах, хтось зробив ремонт вам, розумієте, ваші діти зробили вам ремонт. Хтось з вами просто поспілкувався, приніс тортик і ви почаювали. Хтось подарував вам речі якісь, розумієте? Але ви кажете, о, як добре, як добре, це кажуть ті люди, яким це зробили. Да? В даний час кажете, як добре, як добре. І потім люди уходять на стані, що ви задоволені, вони задоволені, що вам допомогли, вони радіють, що вам допомогли, але ви не задоволені внутрішньо.
Це стосується тих людей, які очікували більше, ніж допомогли їм діти. Тобто, якщо діти їм допомогли в такому матеріальному плані, яку я озвучила, а ви внутрішньо чекаєте дорогоцінний подарунок, наприклад, мільйон гривень, так? Або сто тисяч гривень, або тисячу гривень. Різну суму, розумієте, різну суму, тому що кожна сума для кожної людини, вона має вагу, і це її енергія. А ви, але ви це бажаєте. Або ви бажаєте антикварну вазу, або ви бажаєте теле-, телевізор, розумієте? Або ви бажаєте подорож на Мальдіви, а вам подарували скриньку, розумієте, в чому діло? І коли ваші внутрішні бажання не співпадають з тим, що вам подарували, або коли вам допомагають, розумієте, роблять, або ще щось, а ви кажете, надалі, внутрішні ви не задоволені, бо у вас не реалізується те, що бажаєте ви, а самі ви нічого не робите особисто, щоб реалізувати ваші бажання. Тобто ви бажаєте за рахунок когось отримати свою реалізацію бажань, розумієте? І коли ви це робите, Всесвіт розуміє, ви халявщик, перше. Ви обманюєте людей, ви не задоволені людьми, вашими дітьми, ті, хто вам вже допомагає. І чому це Всесвіт бачить? Тому що коли вам діти допомогли або подарували щось, да, не таке велике, як ви бажали, або допомогли вам по хазяйству, або допомогли там в домівках, і ви приходите внутрішньо собі, коли діти пішли, ви їм поулибались, розумієте, що ви робите? Поулибались, да, сказали дуже позитивних фраз, діти пішли, а ви внутрішньо себе сидите і кажете, все одно вони мені не, що вони там зробили, нічого вони не зробили, ну прийшли, ну покопали, ну щось там зробили, а так нічого і не роблять, а я хочу того, а я хочу того, а що вони мені нічого не дають? І потім діти приходять, а Всесвіт за вами наблюдає, це я вам просто кажу. І діти приходять, і ви кажете, та ви нічого не робите, я хочу і то, і то, і то, і то, і то, а ви нічого не робите. А діти на вас дивляться і кажуть, мамо, тато, я ж вам і то, я вам покопав, я вам іще щось, я вам і то, я вам і сьо. А ви не ціните того, тому що це не відповідає тому, що ви особисто бажаєте. Але це бажання ваше, зрозумійте, ваше. І коли Всесвіт бачить, що ви не ціните навіть то маленьке, що роблять вам діти, Всесвіт робить все, що або діти від вас відвертаються, і вони ніколи більше вам не будуть не робити, не дарувати, не приходити. Або вони роблять так, що ви не зможете від дітей щось вообще получити. Чому? Тому що діти або уїдуть, або зроблять вигляд, що забули, або ви, ну це самий поганий варіант, який існує, що діти, іноді батьки роблять своєю енергією так, що діти уходять з життя. І тоді їм зовсім нема кому допомагати. І вони, тому що вони не цінили навіть те, що діти їм робили, а вони потребували більше. Або коли батьки, літні батьки, або просто батьки, да, або вони не цінять, або друзі, да, вони не цінять того малого, що роблять для них батьки або друзі, і не цінять цього, не поважають це, а требують більше, і нахабно нав'язуються і кажуть, що ти мені зобов'язан, або ти повинен мені зробити те, подарувати те, або дитина дуже збирала кошти і подарувала, наприклад, дуже зараз на вечерю. Вечеря – це такий, таке свято не подарунків, а думок, розумієте? І важливо думати, подумати про це, і взвісити, написати, що зробили гарно, що не гарно, розумієте, як ви поводитесь з людьми. І в це свято частіше ми що несемо? Тортики, да? Або якісь солодощі, або якісь пряники. І от дитина, вона знайшла ексклюзивну роботу, пряничну роботу, шкатулочку, да? Шкатулочку з цими пряниками. Да, вона коштує дорого, відносно того, що це ручна робота і це прянична шкатулка. Але матуся або там батьки, вона не оцінила не, не ту любов, з якою дитина принесла і подарувала на свята цю шкатулку, не ту, не оцінила не ту заботу, не ту, не той час, що е, дитина їх потратила свій час і шукала цей подарунок, розумієте? Вона не оцінила той стан любові, який прийшов з цим подарунком, розумієте? І коли їй подарували ці, цей подарунок, або батькам подарували такий подарунок, да, він простий, но розумієте, в цьому дуже важлива річ. І батьки беруть цей подарунок і незадоволення на це дивиться, а потім після цього вони починають ще оправдатися: ой, да, та ні, мені сподобалось, а на обличчі написано, що людина настільки незадоволена подарунком, бо вона чекала золоті гори, розумієте? І виходить, що коли людина незадоволена навіть малим, Всесвіт бачить, що людина невдячна. Вона невдячна пряничній шкатулці, а вона ексклюзивної роботи, розумієте? Вона невдячна допомозі дітей, що прийшли, обрізали сад. Дерева, да, привели в порядок. Вона не задоволена, що їй прикопали город. Вона не задоволена, що допомогли по-, за худобою похажувати. Вона не задоволена, що там допомогли зробити якісь документи по бухгалтерії. Вона не задоволена, що зробили ремонт в будівлі. Вона не задоволена, що їй там подарували кофтиночку, да, розумієте, а не путівку на Мальдіви. Вона не задоволена, вона не задоволена, що їй зробили подорож, а не подарили золотий, золоту прикрасу. Розумієте? І от Всесвіт бачить ваше незадоволення, незадоволення. І він підраховує, наскільки ви вдячні. А ви не вдячні, ви не вдячні ні-, нікому, нічому, ніяк, розумієте? І тоді ви не можете отримувати від Всесвіта подарунків ті, які ви бажаєте, тому що, перше, ви самостійно нічого не робите. Ви самостійно не до-, не, не робите, не прикладаєте зусиль для досягнення реалізації своїх бажань. По-друге, ви не ціните людей, які вам допомагають в малому, а тільки поважаєте тих, хто виконує особисто ваше бажання з золотими прикрасами. Ви не ціните природу і не, ви не поважаєте те, що вам дарує природа. І не вдячні їй. Ви не ціните оточуючих своїх, які кожну, кожну мить поряд з вами і можуть вам допомогти. Розумієте? І тобто, коли ви це не цінуєте, не ціните оточуючих кого, що людина навіть не в тому, що нав'язується вам, а рідна людина або друзі ваші, да, коли вам потрібно, вони просто приходять на поміч. А коли, а якщо ви це не ціните, або ви використовуєте маніпуляційну цю поміч, то це теж неповага. І Всесвіт, якщо ви думаєте, що хтось це не помітить, то Всесвіт це чітко розрізняє. І щоб ви розуміли, що Всесвіт чітко розуміє, де маніпуляція, де неповага, де вдячність, де щастя, де любов, де позитивні стосунки, де позитивні наміри. І тоді у кожного йде відповідальність. Відповідальність на всіх рівнях – матеріальному, енергетичному, здоров'ї, відносин, любові, стану, народження дітей, спілкування. І тепер у мене питання. Дійсно, чи ви кожного дня вдячні і собі, і той людині, яка вам робить кожну маленьку частинку, не маніпулятивно, і, і ви не маніпулюєте цією людиною, а чисто відверто з нею спілкуєтесь і вдячні їй. Чи ви дійсно помічаєте те добро, яке з вами поряд? Чи ви бачите тільки погане і говорите про, про погане? І чи ви дійсно розумієте, що це добро, це вдячність і людей вдячність вам, і ваша вдячність примножує світло, а не просто пусті розговори за те, що погане ви зробив хтось або щось, або саме, що не є невдячне, коли вам людина від свого стану рівня дала поради або порекомендувала те, що дійсно вас зробить краще. Але ви прочули, одійшли і зі своїми подружками або друзями, або кимсь ще починаєте обсмактувати цю людину і перевертати її слова в негатив, або діла в негатив, або дії в негатив, як я сказала, як батьки кажуть, дитина упахалась, допомогла, а батьки потім кажуть, а вона нічого не робила, розумієте? Оце називається переворот в негатив, в негатив. І Від вашого стану. Тобто це і показує, що людина вам каже стан позитив, від стану позитива або робить, а від стану любові позитивне. А ви допомогу, ви вдячність, ви будь-що позитивну пораду приводите на стан негатива. Тобто ви знаходитесь на стану негатива. І Всесвіт чітко розуміє, що ця людина невдячна, ця людина приводить, не примножує світла, вона приводить все на мінус. Ця людина не поважає людей, навіть якщо вона робить вигляд, що вона дуже порядна, але вона робить погані дії. І ця людина маніпулює людьми раді своєї вигоди. Ця людина нічого не робить для того, щоб здійснилися її особисте бажання, а бажає жити за рахунок чужої енергії або щось. І коли Всесвіт це побачить, то тут питання. І зразу відповідь, що ви за людина. І оце ви собі напишіть, яка ви людина, що ви цінуєте в людях, а що ні. Не в то, що цінуєте, а дійсно цінуєте, чи ви те, що вам вже зробили. Напишіть собі на папірці, це таке завдання маленьке, якщо бажаєте, виконуйте, якщо не бажаєте, це ваша відповідальність, ви від мене пораду почули, а робити її чи ні, це ваше життя, ваші зміни, ваше бажання, ваш успіх. І ви побачите, наскільки ви вдячні, наскільки ні, скільки людей вам роблять добро, скільки ні, що гарного в цьому році ви вже отримали від людей, що ви особисто гарно зробили, що ви дійсно можете в спілкуванні, що ви знайшли добре, а що ви зробили погане. І головне, в третій колонці напишіть, як я на це зреагував або як я на це зреагувала. Дійсно, чи я вдячна, чи я дуже погано зреагувала на ці події і сказала недобрі слова цим людям, або недобре подумала відносно цих людей. А от як змінити це, це ми вже проходимо на курсах, яких я вас запрошую. Дякую.